Усамітнення з Богом. Ось що хотів продовжити Петро. Прекрасний час в церкві. Ось що хотів продовжити Петро. Прекрасний час в домашній групі, в малій. Ось що він хотів продовжити. Хотів більше побути в цьому. Але Ісус каже, Господь йому через це нагадування каже, фактично і каже кожному з нас, це прекрасні моменти. Гора переображення – це прекрасні моменти для кожного з нас. Бути в церкві Божій – це чудові моменти. Бути усамітненим з Богом під час молитви – це чудові моменти. Ми повинні наповнятися ним. Це те, чим має бути наповнене наше життя, але вони повинні мати наслідок. Вони ніколи не були для Бога самоціллю. Церква, домашня група, читання Біблії, перебування, молитва, поклоніння Богові ніколи не були самоціллю. Це було те, чим наповнившись Богом, воно дає результат, воно повинно виливатися на інших людей. І настав момент, коли він практично каже Петрові, який просто хоче продовжити цей неймовірний чудовий час, він каже, все, це вже тепер має мати результат, наслідок. Тому що якщо відвідування церкви, усамітнення з Богом, читання, молитва, мала група ось такого наслідку не мають, вони втрачають всій зміст. Який зміст? Який наслідок мають мати всі ці речі? Сьогоднішнє зібрання.